Всім привітики! Ласкаво прошу на канал Колежанка Лейла. Уявіть собі, король, який досяг усього – сили, багатства, слави, помирає і отримує другий шанс. Але цього разу у світі, де магія – це не привілей, а необхідність для виживання. Це manhwa «Початок після кінця». Сьогодні ми оглянемо перший том цієї manhви, тож одразу закликаю вас підписатися та клацнути на дзвіночок, щоб потім не пропустити огляд на другий том. А тепер беремо смаколиків, сідаємось позручніше та приємного перегляду. Після смерті він прокидається в тілі немовляти, і тут починається цікава пригода дядька в тілі бейбіка. На щастя, з батьками йому фартануло. Вони створюють тепло та гармонію сім'ї, яка різко контрастує з холодним та самотнім минулим Артура, коли він був королем Греєм. Арт захоплювався світом, в якому він переродився. Він хотів дізнатися про нього все і одразу. Тож як тільки-но почав повзати, одразу почав прослизати щоночі до кімнати з книгами. З книг він дізнається, як виглядає світ, в якому Арт заспавнився. Складався він із трьох королівств: Еленуар, ельфійського королівства, Дарф, підземного царства дварфів, і Сабін, найбільшого регіону, царства людей. Ну, це типу де наш Арт. Окрім вивчення географії, він також вивчав магію. Він дізнається, що є безліч способів використання мани. Два найпопулярніших з них – підсилення та чаклування. Підсилення – це ніби ви стаєте мачоменом, який має акулонепробивну шкіру та мегасилу. А чародій може начаклувати будь-що, навіть срачку. Я надіюсь, я добре пояснила. <laughs> Але без ядра мани, яка є основою, це неможливо. Як цей вислів, немає будки, нема малютки. Зазвичай ядро мани проявляється у дітей підліткового віку. Але наш Артур переграв всіх, клавши на це великий качан та проявивши своє ядро мани у 2 роки. Тільки трішечки хату розніс. Ну це таке, з ким не буває.
Oh my God, what is that?
Батьки Арта, зрозумівши, що навчили його всього, що тільки можна, прийшли до висновку, що йому потрібен вчитель. Тому вже наступного дня вони разом з друзями Рейнольда вирушають до Сайрусу. Наслухавшись про унікальність Арта, першим, хто вирішив випробувати його, це Адам. Боже, знаючи, що нашому бейбіку лише 4 роки, як він вже контрить Адама, боюся уявити, що буде в 10 або навіть 14. Так мирно та весело проходила їхня подорож, якби не одне але, яким стала раптова атака бандитів. Артур з матір'ю лишились в кареті, а всі інші кинулися в бій. Рейнольд, розуміючи, що бандити перемагають, доручає Артуру захистити вагітну матір та тікати.
Але несподівано на їхньому шляху з'являється чародій, який направляє на них водяну кулю. Артур, розуміючи, що не зможе врятувати себе та матір водночас, жертвує собою та падає в урвище. Блять, як все добре починалось! По логіці жанру Арт все-таки вижив. Як виявилось, його врятувала невідома добродійка, яка обіцяє повернути його додому.
Бесплатно? Бесплатно. На шару? На шару это нехорошо.
Тому він вирушає до печери та вже на заході сонця, зайшовши, чи точніше впавши у лігво до невідомої добродійки, стається довгоочікуване знайомство.
Who are you?
I'm Amanda. I'm 6.
У вільний час від створення порталу для повернення Арта вони постійно проводили час за розмовами, так вони і зблизилися. Та Арт усвідомив, що хоч на вигляд вона була страхітливою, але насправді вона являлася турботливою та доброю.
I feel so Sigma and ah!
Вже в котрий раз, створюючи портал, рана Сильвії почала прогресувати. Коли вона зрозуміла, що час прощатися у своїй істинній формі, як виявилось дракона, Сильвія віддає йому яйце та передає йому свою силу. І попри всі намагання Арта вмовити її піти з ним, вона відправляє його геть. Бляха, ну що ж так багато скла? Опинившись в ельфійському лісі, він натрапляє на работорговців, які в свою чергу спіймали маленьку ельфійку. Артур наважується прикінчити тих покидьків. Після цього звільняє ельфійку на ім'я Тес, яка, як виявилось, не пам'ятає дороги додому, тому Артур, як джентльмен, вирішує супроводжувати її додому. Так починається їхня подорож до королівства ельфів Еленуару. Незважаючи на велику різницю у ментальному віці, вони все-таки знаходять спільну мову. Боже, ну ви просто гляньте на цих милунчиків! На силу вони все-таки відшукали портал до королівства Еленуару. Але, як виявилось, Тесія не проста ельфійка, а є принцесою цього королівства. От мале козеня, хоч би попередила. Після довгої розповіді про те, як він натрапив на принцесу та врятував, увечері, прогулюючись замку з Тес, вони стикаються з Віріоном Ераліт. Але мені лінь вимовляти його ім'я, тому буде просто старий. Артур зацікавив старого, тож він вирішив випробувати його. Та опісля запеклої битви старий пропонує йому стати його учнем. Артур погоджується, але за умови, якщо він зможе зв'язатися з батьками та повідомити, що з ним все гаразд. Тож уже на слідуючий день, прибувши до старої святительки, за допомогою магії він зв'язується з родиною. Коли я читала цей момент, чесно признаюсь, просльозилася. Було сумно дивитись на те, як страждає його родина, та які вони були раді тому, що він живий. На цьому моменті я хочу закінчити огляд.
Хоч Артур і виглядав урівноваженим, усередині він часто бореться з почуттям провини, страхом втрат і тиском, що сам на себе наклав. Можливо, тому, коли Артур пожертвував собою, він навіть на мить не замислився про наслідки для тих, хто його любить. У висновку хочу сказати, що перший том – це переважно пролог і підготовка. Тут немає великих битв, але є сильне відчуття, що щось грандіозне вже на підході. Якщо ви любите історію про переродження, навчання магії та розумних героїв, ця manhwa для вас. Також ця manhwa має аніме-адаптацію, але буду відвертою. Аніме мене розчарувало, особливо при сутичках та боях, які показано неначе якесь слайд-шоу. Але це лише моя суб'єктивна думка. Мальовка manhви яскрава і з гарною передачею емоцій. Екшн-сцени динамічні, а спокійні моменти дуже атмосферні. Особливо класно передані кольори від теплих сімейних сцен до холодних сумних. На мою думку, оцінювати цю манхву ще зарано, тому поки обійдемося без цього. Якщо вам сподобався огляд, з вас лайкос, або ж якщо в огляді чогось не вистачає, чекатиму ваші поради в коментарях. Порившись трішечки в інтернеті, я дізналася, що автором цієї manhви являється Тертелмі на ім'я Техалі. Він має дружину Грейс та в нього є собака на ім'я Рой. Також він любить книги, комікси та ігри. Ну, нічого особливого, звичайний чоловий дядечко. На жаль, іншої manhви від Техалі я не знайшла, тому прошу вас написати в коментарях якісь цікаві ісекай manhви, які можна оглянути. Що ж, а я вам дякую за перегляд, ще побачимось. Муа!